Пані Ганно, доброго вечора. Вітаю вас у нашому ефірі.
Вітаю вас і всіх, хто нас дивиться.
Власне, чимало цього тижня говорили про візит президента України Володимира Зеленського до Сполучених Штатів. Його оцінювали по-різному, зокрема, і казали про те, що він має позитивні, так і негативні наслідки. Також казали те, що цей візит припав чи не найбільш кризовий період в українсько-американських відносинах напередодні цих виборів. Ваші підсумки і аналіз цієї поїздки президента Зеленського до Штатів, на вашу думку, було все ж більше позитиву чи негативу під час цього візиту?
Ну, насправді, сказати, про які результати, коли президент України анонсував, що він їде презентувати план перемоги. Тому, очевидно, коли Україна переможе, Росія програє, ворога буде подолано і покарано, ось тоді ми будемо говорити, що вся наша боротьба, вся наша міжнародна адвокація, дипломатичні зусилля увінчалися успіхом, історичною справедливістю, перемогою України. Тому зараз цей візит важливий був з точки зору того, що, перше, отримати максимум від чинного президента США, який думає про свою спадщину. Ось ми знаємо з таких великих американських президентів, які актуальні їхній досвід для нас, це Рейган, який розвалив імперію зла. Чи стане Байден тим президентом, який подолає вісь зла, тому що проти України воює вже не просто Російська Федерація, а як 10 років тому, яка почала вторгнення в Крим, а так само і Китай, і Північна Корея, і Іран. Тому, якщо підбити сухі підсумки, що отримано із зустрічі з президентом Байдена, це майже 8 мільярдів допомоги за президентськими указами. Ось, але того, на що ми розраховували, це зняття обмежень на удари в глибину далекобійними системами, американськими, британськими, іншими, поки це рішення ще не є доконаним фактом. І до Рамштайну треба зараз докласти надзусиль, щоб переконати, чому лише перемога. Тому що дуже часто про Байдена говорять, що це президент peace deal. Ну, людина, яка хоче, щоб був якась угода про мир, тобто, щоб люди сіли, почали перемовини і так далі. Але, принаймні, цього разу ми почули від президента Байдена про те, що Україна має виграти війну, не просто скільки треба, стільки будемо допомагати. Потім ми вже побачили, наскільки для демократичної партії важливо не просто спадщина Байдена, але й допомогти, зокрема, і через підтримку України, бо дуже багато симпатиків. І, до речі, в демократичної партії відсоток тих, хто підтримує Україну, вищий, ніж в республіканської. Тому, очевидно, тут є певна прив'язаність. Байден, допомагаючи Україні, також, оскільки ця тема важлива для американського виборця, намагаються теж допомогти Камалі Гарріс. Тому ми чули достатньо там таку ствердну позицію Камали Гарріс про те, що Україна має prevail, ну, перемогти, ось, які будуть докладені зусилля. Тому, з однієї сторони, ми отримали пакети допомоги військової, є якийсь діалог, який треба дотискати, і далі наступні рішення ще до завершення Байденом його президентства. Обговорювалося перед від'їздом нашої делегації, я знаю, з різними експертами, про те, щоб якось спробувати мотивувати Байдена підняти амбіції і пропрацювати запрошення в НАТО для України. На жаль, про це не говорилося. Ось, що стосується зустрічі із Трампом, ось, давайте відкинемо емоції, але мені здається, що президент України, попри надскладну місію, і запросивши Трампа в Україну, ось, і зважаючи на те, що які перед тим були різні, як то кажуть, епопеї, чи буде зустріч, чи не буде, ви вже не буду вас повторювати, тим не менше, двопартійна підтримка для України важлива, змагальність, хто з кандидатів, демократи чи республіканці, більше зараз, як скажімо, обіцяють, і чим більше допомоги ми зараз отримаємо, тим краща наша буде позиція. Ну і висновок: треба далі працювати з американським суспільством, тому що в американській демократії політики оглядаються, враховують позицію громадян своїх, тому треба їздити з візитами, відправляти наших ветеранів, поранених, волонтерів, євангелістів, тобто на різну якби аудиторію в штати, де виробляють зброю, де, скажімо, просто велика діаспора. Плюс ми бачимо, що є ті штати, в яких вирішуватиметься доля президентських виборів. Ось, і тут якби президент анонсував, що хоче показати план перемоги, тому, в принципі, він зумів, попри різні, <laughs> скажімо, нюанси, зустрітися і з Байденом, і з двома кандидатами і презентувати. Тепер важливо мотивувати всіх, що саме перемога України, не стіл перемовин з позиції слабкого, коли до зими Росія готує нові масовані ракетні обстріли, і нам треба якомога швидше отримати всю систему. Ну і з чого не звучало, це гарантії безпеки. Тому що не було про членство в НАТО, про формальне запрошення, а це для нас ключове. Навіть якщо Трамп як кандидат говорить про те, що він хоче там, щоб були перемовини, ось, бо в нього хороші відносини, але він його не називає злочинцем і не називає РФ державою-агресором, от, то треба розуміти, і треба це теж пояснювати американським громадянам і кандидатам, що за 11-й рік вже як триває російська агресія, від вторгнення в Крим до того, що українські ЗСУ вже в Курську, Ось ми фактично на території ядерної держави. Ось немає вже червоних ліній, про які говорили наші партнери, боячись дати нам зброю, щоб ми мали ресурсну перевагу, технологічну перевагу і могли швидше перемогти.
Власне, вже з'явилася інформація від прес-секретаря президента України Володимира Зеленського пана Нікіфорова. Він заявив, що 12 жовтня на засідання «Рамштайн» Байден повернеться вже з якимись рішеннями та відповідями щодо плану перемоги, який, власне, йому презентував Володимир Зеленський. Я б хотів з вами ще зупинитися дещо на кандидатів в президенти США Дональду Трампу. Цього тижня він також відзначився доволі такими різкими заявами стосовно України і, зокрема, війни в Україні. Власне, я десь гадаю, що якщо все ж Дональд Трамп переможе у цих виборах, що одним із основних завдань української влади буде переконати Дональда Трампа у тому, що Україна там готова далі протистояти ворогу і ми можемо перемогти Росію, власне, як ми це вже і демонстрували, зокрема, на полі бою, тим, що перейшли безпосередньо на територію Російської Федерації. Чи погоджуєтеся ви з цим, чи зможе президент Зеленський, зокрема, довести Трампу та, що ну, ви просто нам допоможіть, але ми готові там далі протистояти і перемогти цього ворога на полі бою, зокрема?
Ну, якщо ви чули з спільної прес-конференції нашого президента і кандидата в президенти Трампа, Трамп кілька разів сказав, що ця війна не повинна була би відбутися, shouldn't happen, що її не мало статися і так далі. От, ну ми розуміємо, в чий камінь кидався, в чий город кидався цей камінь. От, але Україні зараз дуже важливо і президенту України зібрати національну збірну, провести зустріч з експертною спільнотою, нарешті запровадити цей діалог всередині України і чітко пояснити, що від того, як завершиться ця війна, буде залежати, чи США будуть сприймати як лідера вільного світу, як супер впливову державу, чи ні. Тому будь-які спроби змусити Україну на перемовини, які будуть виглядати як капітуляція, це не в інтересах США і це не в інтересах президента США. Якщо уявімо собі, там, що Трамп там переможе вдруге. Ось тому ми маємо зразу апелювати до амбіцій лідерства не лише кандидатів в президенти, а Сполучених Штатів як держави. Тому що коли Росія вторглася в 2014 році, не було достойної реакції, щоб дати відсіч. Тому зараз, зважаючи на те, що ми бачимо такий, розумієте, Сіноколоніалізм, коли Китай намагається колонізувати нові держави через інфраструктурні проекти на Близькому Сході, в Латинській Америці, коли Китай пропонує нові так звані псевдомиротворчі ініціативи, намагаючись атакувати і ставити під сумнів лідерство США. Тому, очевидно, Трамп любить переможців. Трамп хоче бути переможцем. Тому треба тільки пояснити, що таке справжня перемога демократії, США, України, безпеки. А що таке пірова перемога? Тому що те уявлення, яке ми чуємо зараз, тобто воно не відповідає ні інтересам США, ні інтересам безпековим європейського континенту, ні НАТО, нікого, ні індотихоокеанського регіону, де в Трампа є чітке розуміння, що Китай є великою загрозою. І пригадуйте, коли він був президентом США, які достатньо ефективні, я б сказала, заходи вживалися тоді проти Китаю, обмеження різні економічні. Тобто, тому наше завдання пояснити. Ще один меседж, який я хотіла би, щоб українська дипломатія, президент, МЗС, парламент, ми говорили про те, що російська агресія – це геноцид. І саме вчинення і визнання агресії геноцидом має стимулювати наших партнерів для того, щоб дати більше озброєння, для того, щоб відправити міжнародну гуманітарну місію, я маю на увазі військову місію, щоб зупинити геноцид, для того, щоб зараз перед зимою пришвидшити надання всіх озброєнь, які потрібні. Ну і якщо чиниться геноцид, то зараз Російська Федерація не може бути непокараною, як це було з Радянським Союзом, за геноцид проти українців через здійснення штучного голоду голодомором. Тому нам, особливо коли в листопаді всі вже будуть вибори в США 5 листопада, далі обговорення, підрахунок голосів і так далі, треба просто пояснити паралелі між радянським імперіалізмом і тюрмою народів, і Російською Федерацією, яка потребує деколонізації, деімперіалізації, і тільки українська перемога, засудження, покарання Росії за вчинення геноциду – це є шлях до сталого справжнього миру. І нам на цьому треба теж базувати свою аргументацію. Доказова база, я знаю, навіть там відомі історики західні ось уже давно сказали про геноцидальні наративи, чи крім взагалі мотиву Російської Федерації. Тоді це ставить в дуже незручне положення тих, які не хочуть говорити, що Російська Федерація – це держава-агресор, терорист, що Путін – це взагалі воєнний злочинець, який мав би сидіти в Гаазі, а не за столом перемовин. І це для України теж важливо говорити, що престиж США визначається рішучістю Америки по допомозі тим державам, які є стратегічними партнерами, як Україна.
Власне, якщо говорити ще про одного кандидата у президенти США, демократку Камалу Гарріс, то десь експерти говорять про те, що в разі того, якщо вона переможе на виборах, ну, ймовірно, не варто очікувати якихось кардинальних дій. Говорять про те, що вона буде продовжувати провадити політику Джо Байдена щодо підтримки України, на якийсь прорив очікувати не варто. Також акцентують на тому, що у Камали Гарріс нібито не так багато міжнародного досвіду, і вона буде вже працювати по напрацьованій схемі, як от є зараз, якщо говорити про американсько-українські відносини. Власне, на вашу думку, яку політику щодо України може провадити Камала Гарріс? На чому тут варто акцентувати?
Ну, дивіться, дуже багато буде залежати взагалі від внутрішньополітичної ситуації в Сполучених Штатах Америки, пріоритетів, які вона визначить. Щодо геополітичних питань, то, очевидно, ми бачимо зараз, що ну, не на нашу користь, але більше уваги заакцентовано на ситуацію на Близькому Сході. Але нам чому треба показати, що українська перемога – це про правосуддя, тому що Камала – це про justice, про справедливість. Тому що Камала Гарріс, як колишня прокурорка, вона якраз хоче, щоб Сполучені Штати Америки були частиною цієї коаліції правосуддя, і для того, щоб через перемогу України відновити і повагу до міжнародного права, до міжнародно визнаних кордонів. Тому від того, як ми зараз будемо пропрацьовувати, щоб було більше потужних заяв з її боку, але оцінки, якою вона буде, ви знаєте, в нас теж було дуже багато надій на президента Байдена. Я пригадую теж, можливо, навіть таких якби ілюзій, що з його приходом війна повністю завершиться. Ось. А в той же час ми побачили абсолютно іншу ситуацію. Тому я би зараз, скажімо, акцентувала на тому, щоб працювати з її командою. Я точно знаю, що це будуть абсолютно нові люди, які працюють з нею, які очолять там Пентагон, держсекретар, радник з питань національної безпеки, точно вже не буде Салліван і так далі. Тому зараз важливо теж пояснити, що ця війна, її можна виграти. Як я нещодавно в Лондоні казала, Russian aggression against Ukraine is winnable war. Тому що дуже багато скептицизму, дуже багато зараз іде нагнітання. Я читаю, чи ви бачили цю статтю в Economist, в інших, що в Україні взагалі там немає шансів виграти війну, ну, схиляння нас до сценарію, що нам треба прийняти реальність, що все одно прийдеться домовлятися. І це роблять зумисне. Я розумію, хто і чому такі вкиди. Хоча наша логіка, в 22-му ми звільнили Херсон, успішна сухопутна операція, частину Харківщини. 23-й рік, попри те, що партнери не дали нам все обіцяне для контрнаступу, ми змогли показати Унікальний приклад, як ми демілітаризували Чорне море від російської присутності, коли знищили 30% російського флоту. І цим захоплюються всі. І перебуваючи в Тайвані, спілкуючись із президентом і віце-президенткою, я бачила їхнє захоплення нашими морськими дронами, нашими операціями на морі. І 24-й рік, я пригадую всі міжнародні заходи від Мюнхенської конференції в цьому році і так далі, де всі казали, Україні краще вже зараз сідати і про щось домовлятись, бо ви будете далі втрачати території, людей, а так ви хоча б призупините на цій лінії, які є. І після цього всі ці експерти, коли Україна, наші воїни, дякую їм і молимося за всіх, ось вже на Курщині знаходяться. Ну тому мені здається, що треба пояснювати, що з Божою допомогою, всупереч прогнозам і тих, хто не хотів би нашої перемоги, Україна, якщо ми отримаємо те, що хоча б нам було обіцяно, і коли партнери повірять в нашу перемогу як в свою перемогу, чому важливо зараз сформувати цю національну збірну і вигризати, працювати з новим єврокомісаром з питань оборони і космосу. Вперше в Європейському Союзі з'явилась така посада. Значить, Європейський Союз теж хоче в оборонці мати і технології, і тут Україна є унікальним партнером з нашими розробками, досвідом. Теж вони розуміють, що там є перетік і світ глобально мілітаризується, і треба бути готовим до, не знаю, там глобального протистояння, конфронтації уже на європейському континенті, але на території країн-членів ЄС і НАТО. І тому виникла така от якби посада, і нам треба теж ставити абсолютно питання, як ЄС бачить Україну в цьому оборонному союзі, тому що вони говорять, що Європейський Союз має стати Defense Union. Яке значення, роль, місце в Defense Union Європейського Союзу України? Тому що ми рухаємося до членства, ми виконуємо різні акі, ну, Європейського Союзу, законодавство, процедури, політики. Ось, і треба в цьому питанні оборонного союзу і космосу, а Україна космічна держава. В нас величезні теж розробки, і це треба було би теж якось синхронізувати.